Слава Україні! Це відео не обов'язкове для перегляду, але досить зручне тільки тим, хто хоче навести красоту. Значить, ми в заробітній платі зробили перевірок багато, але вони всі в різних місцях. Щось тут, щось тут. Зараз зробимо такий, як чек-лист, що в нас все добре. І воно все буде в одному місці і відразу ж буде кидатися в очі. Я підібрав, що ми будемо перевіряти: військовий збір, П Д Ф О, профспілку, виконавчі листи, Є С В, сума платіжок і наші банки. І тут я розібрав, які можуть бути варіанти на прикладі військового збору. Це військовий збір більше норми, ну це вже ненормально, військовий збір менше норми, також ненормально. І всього нараховано не дорівнює сумі за першу, другу половину місяця. Ну тобто, якщо ми тут нарахували триста двадцять один п'ятдесят п'ять, то сума цього повинна бути триста двадцять один п'ятдесят п'ять. Подальші перевірки ми вже будемо по ходу розбирати. В результаті ми будемо отримувати таке графічне відображення. Це галочка, палець вверх, це як попередження, і хрестик. Це значить щось ненормально. І давайте поетапно будемо це впроваджувати. Для військового збору військовий збір більше норми. Це нам треба все перевести до формул. Тобто більше норми — це значить факт більше нашої норми. Тут нас виводить зразу, зразу ж ложь. Наступний перевіряємо військовий збір менше норми. Можемо скопіювати цю функцію, вставити в сусідню колонку і поміняти знак. У нас всього нараховано не дорівнює сумі за першу і другу половину. Дорівнює військовий збір. Ставимо сюди. Не дорівнює нулю. Все. Тут у нас три значення ложь. Якщо щось з цього справджується, тут появляється істина. Тепер нам треба привести до цих трьох значків, щоб воно у нас відображалося. Спочатку об'єднуємо оці три позиції в формулу ілі. Пишемо поки що ілі і що-небудь туди вставляємо дужки. Вибираємо перше значення, копіюємо його і вставляємо сюди. Виділяємо друге значення, копіюємо через крапку з комою. Знову вставляємо. І третє значення також копіюємо. Також вставляємо. Військового збору два можливих варіанти. Це або галочка, або хрестик. Тобто або все добре, або погано. Попереджень тут не може бути. Ну так як, наприклад, в профспілці. Бо в профспілці, якщо менше, це значить, можливо, не всі платять. Тому ми пишемо умову «если». От щось з цього попадається, тоді ми залишаємо пусте місце і закриваємо дужку. Щоб у нас відобразилася от така галочка, або хрестик, або палець, нам треба, щоб тут був шрифт Wingdings. Окей.
Зараз у нас тут з'явилася папочка. Нам треба таку галочку. Як її взагалі знайти? Я переходив на вкладку Вставка, Символи, Символ. І тут в Wingdings вибирав символ і вставляв. Наприклад, галочка. Вставить. Ось тут галочка. Бачимо, що це в рядку формул от такий знак. Копіюємо його і отут в кінці ставимо в лапках після другої крапки з комою. Є. Появляється галочка. А хрестик в нас виглядає ось так. Копіюємо його і підставляємо після першої двокрапки. Тобто це значення, якщо в нас співпаде щось з оцих умов, які ми перевіряли. Вставляємо також в лапках. І якщо в нас відбувається якась подія, воно зразу ж тут міняється. Але хотілося б зробити, щоб воно так от гарненько відбувалося. Збільшуємо розмір шрифта, вже можна підставити сюди прямо. Вибираємо наш перший символ, копіюємо його. Переходимо в умовне форматування, правило виділення ячеїк, дорівнює і вставляємо наш значок. Окей. І тепер, якщо в нас щось виходить за норму, у нас воно зафарбовується в червоний колір. Так само треба зробити для галочки. Копіюємо цей символ, стаємо сюди, умовне форматування, дорівнює, вставляємо цей значок і вибираємо інший тип. Окей, це ми вже зробили. Але тепер нам треба знати, який спрацював випадок. Тут ми використаємо функцію если. Если там щось, якийсь вираз, значення, якщо істина, і значення, якщо хиба. Поки що залишаємо так. Перше ми будемо перевіряти оце значення. Його копіюємо звідси, вставляємо там, де логічне вираження. Окей. І це в нас буде військовий збір більше норми. Копіюємо це, цю фразу і вставляємо в пункт значення, якщо істина, в лапках. Є. І якщо це дійсно так, воно тут видає підсказку. Військовий збір більше норми півтора відсотка. Можна також збільшити і також застосувати умовне форматування. Створити правило, використати формулу. Зараз спробуємо. Не дорівнює. Окей. У нас нічого не відбулося, того що ми не задали ж формат. Заливка у нас така буде. І колір шрифту ось такий. Щось воно не працює. Не дорівнює. Давайте нулю. Окей. Все. Якщо в нас тут все нормально, ну тут одиничка поки що, но можна отут поставити нуль. Одну умову перевірили. Тепер військовий збір менше норми. Це в нас Ця умова копіюємо і замість нуля пишемо если, вставляємо цю умову. Крапка з комою одна, крапка з комою друга і закриваємо поки дужку. Копіюємо цю фразу і вставляємо в лапках її сюди. Так, тепер у нас дві умови спрацюють. Якщо це військовий збір більше норми і військовий збір менше норми. Третє правило. Беремо його, копіюємо і підставляємо. Пишемо тут знову формулу если, вставляємо цю умову, але без дорівнює. Крапка з комою, крапка з комою. І закриваємо одну дужку. Вибираємо оцю перевірку, цю фразу. Все. І якщо у нас тут щось не дорівнює, всього нараховано не дорівнює сумі за двох, за дві половини. В принципі, оце нам вже не потрібне. І по військовому збору також нам ці фрази не потрібні. Тепер воно буде красивенько в нас ставати. Так само з, з П Д Ф О. У нас умови всі ті самі. Можемо звідси копіювати формулу і вставити. Потім застосуємо формат по зразку і застосуємо сюди. Єдине, тут у нас в рядку Е було інформація про військовий збір, тут в рядку Д. Через контрол H міняємо Е на D. Замініть. Один раз натискаємо. Так, тут замінили. І тут у нас в букві В було, а тут в букві Ю. Можна просто вручну це зробити. Букву В на букву Ю змінити. Тут так само копіюємо. До речі, можна було відразу заміняти тут букву Ю. Формат по зразку. І якщо тепер в нас по Д Ф О щось не б'є, то відразу ж підказує. Тут тільки нам треба підставити оці фрази. Копіюємо, сюди підставляємо, копіюємо, сюди. Ну, тут, в принципі, фраза однакова. З цим розібралися. Так само з профспілковим внеском. Так, тут нам букву D потрібно замінити на букву F. H, буква D, букву F. Замінити все. Окей. І Букву U на букву W. Так, робити не можна, тільки виділяємо. Тільки коли виділено, тоді можна натискати «Замініть все». Інакше воно позаміняє навіть там, де не треба. Формат по зразку. Так, з профспілковим внеском також все добре. Тут, до речі, можна по-інакшому. Якщо в нас профспілковий внесок чуть-чуть менше норми, це може означати, що все добре, але не всі платять профспілковий внесок. По-перше, тут фрази попідставляти. Тут оцю другу умову, коли факт менше норми, винесемо окремо. Так, сюди доставляємо ще одну функцію если. Вставляємо цю умову, закриваємо дужку. Поки все, ще одну крапку з комою. І так, тут у нас буква G. Копіюємо. Галочка у нас, якщо нічого не співпадає. Якщо у нас співпадає, то буква G. І тут також міняємо умовне форматування. Дорівнює G і вибираємо отакий формат. Так, дивимося. Так, все норм. Так, хрестик. Так, просто попередження. Якщо не сходиться перша і друга половина. Трошки не такі умови з виконавчими листами я придумав. Ну, в принципі, вони платяться один раз в другій половині. Тут, в принципі, особливо нічого не може такого статися, ну хоча, ну, цей випадок може бути, що там щось провтикали, їх просто заплатити. Для виконавчих листів перша умова – загальна сума більша за суму по окремих працівниках. Це в нас за виконавчими листами більше ось цієї суми. Є таке ж саме умова, тільки менше.
Ну і третя умова. Оця штука не дорівнює нулю. Можемо передерти звідси, скопіювати, вставляємо сюди і просто міняємо умови. Перша умова, друга умова і третя умова. Є. Тут формат по зразку, також формат по зразку. Тут також можемо цю формулу всю скопіювати. Умови у нас три. Вставляємо. Спочатку умови копіюємо. Першу умову. Так, щоб два рази не вставати, тут просто знак міняємо. І третю умову копіюємо. Так. Тепер пояснення для першої умови, для другої умови. Третю умову залишимо також. Щось не грає. Правильно. Того, що сюди все треба перемістити. Тут також на нижню клітиночку. Загальна сума більша, загальна сума менша. Є. І тут всього надраховано не дорівнює. Це щось також, значить, лишнє. Це видаляємо. Для Є С В можна взяти. Я візьму з профспілки, бо мені лінь. Так. Тут А С, А С, С, А С. Тут Ця клітинка плюс ця клітинка. І якщо в нас менше норми, то це просто попередження. До речі, в кого якісь ідеї є ще щодо перевірки, як можна ще перевіряти, напишіть мені в коментарях, як ви ще перевіряєте свої відомості. Так, і сума платіжок. Ми перевіряли це все тут. Не дорівнює нулю. Якщо це не дорівнює нулю. Одна умова. Копіюємо звідси. Так. Копіюємо звідси. З виконавчих листів. З виконавчих листів, з рядка форми. Тут одна умова, тому ілі застосовувати не треба, а тільки оцю умову. Вставляємо оцю умову і оце пояснення. Це все решта можна видалити. Тут поставити дужку. Формат по зразку. І тут зразу все посипалося, якщо сума платіжок не дорівнює. Це багато показників можуть впливати. Зразу все поплило. Залишились банки. Тут по одній умові. Так що копіюємо оце. Y не дорівнює нулю. Також формат по зразку. Так. Правильно, тому що тут не Y п'ятдесят три, а Y шість. Тут Y шість. Та все одно не реагує. Так. Бо тут треба протягнути формулу донизу. Зараз зреагувало. Це копіюємо. Вставляємо сюди, копіюємо. Для другого банку вставляємо сюди. Тут Y міняємо на Z.
Формат по зразку. І отак. В принципі, все. Якщо всі галочки, значить ймовірність того, що ви правильно все зробили, ну, досить висока. Якщо десь щось є, ви зразу бачите і знаєте, куди дивитися. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки і до нових відео.